Парадокс Абіліна. Був такий психолог Джеррі Харві. Він жив в Америці в вісімдесятих роках і якось дуже спекотнім літнім вечором, коли вся родина нудилася, не знала, що робити, його тесть запропонував класну історію. А поїхали, каже, родина в Абілін. Абілін – це маленьке містечко в штаті Техас, яке знаходилось за сто сімдесят кілометрів від їхнього будинку. Машина без кондиціонера, вісімдесяті рочки. Оце вони набились як кільки в цю машину. А три години вони пхалися до цього Абіліну, щоб поїсти на заправці, і потім три години пхатися назад. І коли вони всі приїхали додому, Харві спитав, а на що ми, блядь, це все зробили? І я виявилося, що абсолютно всі, включаючи дітей, їхати не хотіли. Але всі подумали, що, ну, інші ж хотять, що я буду один. Тобто велика кількість людей, чотири дорослих і дві дитини, зробили всі шістером те, що їм було не потрібно. Так, в вісімдесят четвертому році проголосував весь склад директорів НАСА про старт Челенджера, коли всі знали, що є помилка, не можна запускати ракету. Але всі проголосували за пуск. І оціми граблями Абіліна ми бігаємо щодня. Сотні або тисячі разів за життя. І практично всі. І це починається тоді, коли думка іншої людини стає для вас важливіше, ніж ваше власне життя і ваше власне задоволення. Це коли, ну, як це я піду? От, а що скажуть, ну, як? Я ж порядна жінка. Ну, серйозно, моя тибуся. Тобто сексом займаються лише непорядні жінки. А нас просто приносять лелека, а потім уносять лелека. Угу. Це оця історія, а що ми будемо робити, якщо ми на вечірці зустрінемо когось з знайомих? Привітаєтесь, бо вони також тут. Угу. А як я можу йому розказати про свої сексуальні фантазії? Що він про мене подумає? Що ти здорова головою і в тебе є фантазії? Це лише про мою сферу, але в будь-якій сфері ви знайдете історію, коли думка інших людей стала на заваді реалізації ваших фантазій і ваших мрій. І я знаю, про що я говорю. Бо моя фантазія якраз втілена в життя. Я не побоялась показати світу свої фантазії, втіливши їх в готель фантазій Cherry Twins. Тож залишаємо у спокої маленьке місто Абілін. Сходимо з цих граблей і слухаємо себе і свої бажання, а не чиїсь думки. Ви ніколи не можете контролювати, хто що думає. То з якого дива воно вас чіпляє?